А я би ще хотіла запропонувати вам, як можна досить легко віднайти свої власні трактовки. Наприклад, по аркану Маг. Якщо ви знаєте, що Маг – це класичний фокусник у Таро Райдера Вейта або Таро Тота, так? Це класичний фокусник від слова фокус, тобто це та людина, яка може акумулювати всю свою волю, всю свою увагу і фокусно, тобто точково направляти її на якусь справу. Так? То тут ми бачимо цю саму девіацію, тобто відхилення від норми. І таким відхиленням є те, що маг у колоді Девіан Мун Таро, він розфокусований абсолютно. В нього багато рук, але всі ці руки нескладно, якось невміло роблять щось таке взагалі незрозуміле йому самому, хаотично рухаються, не скоординовані, так? І ми можемо подивитися, як незграбно він тиче пальчик у чашу, пробуючи, а що взагалі там таке. Це така первинна цікавість. Але це точно не та сила волі і вміння управляти своєю свідомістю і своєю увагою для того, щоб сконцентровано приводити у дію свій намір. Отак ще можна розгадувати Девіан Мун Таро, відходячи від класики. Ланара в справі.